З серпня по вересень зарплати деяких категорій посадовців в Україні зросли у два-три рази і тепер складають до двохсот вісімдесяти восьми тисяч гривень на місяць. На черзі підвищення прокурорських окладів на двадцять-тридцять відсотків, яке вже підтримав бюджетний комітет Верховної Ради. Докладніше далі. Рада прокурорів вимагає підвищити зарплати співробітникам прокуратури вже тривалий час, адже зараз оклади рахують з прожитковим мінімумом у тисячу шістсот гривень, тоді як суддям встановили прожитковий мінімум у розмірі дві тисячі сто дві гривні. Через це вже у двадцять п'ятому на прокурорські зарплати витратять майже на три мільярди більше, ніж цьогоріч – тринадцять мільярдів триста шістдесят мільйонів, повідомляє обоз крапка ю а. Згідно закону, посадовий оклад прокурора окружної прокуратури становить двадцять п'ять прожиткових мінімумів. А отже, прокурор облпрокуратури зараз має оклад сорок вісім тисяч гривень, а у двадцять п'ятому матиме шістдесят три тисячі шістдесят гривень. Перший заступник керівника обласної прокуратури отримає п'ятдесят шість тисяч гривень, а двадцять п'ятого зароблятиме вже сімдесят три тисячі п'ятсот сімдесят гривень. Зарплата обласного прокурора сьогодні складає шістдесят тисяч гривень на місяць, а вже наступного року зросте до сімдесяти восьми тисяч восьмисот двадцяти п'яти гривень. Втім, насправді зарплати прокурорів зростуть значно більше, адже крім окладів, правоохоронці отримують різні доплати. Наприклад, прокурор Харківської області Олександр Фільчаков, який нещодавно написав заяву про звільнення, у двадцять третьому щомісяця отримував зарплату в розмірі ста п'ятдесяти тисяч дев'ятисот гривень плюс шістдесят вісім з половиною тисяч гривень доплати. В сумі це складало двісті двадцять тисяч гривень на місяць. Генпрокурор Андрій Костін, якого нещодавно звільнила Рада, торік задекларував зарплату у сто двадцять вісім тисяч сімсот гривень на місяць, а його заступник Дмитро Вербицький в середньому заробляв сто тридцять дві тисячі шістсот гривень на місяць. Досить нетипові для України заробітні плати отримують в Закарпатській обласній прокуратурі. Більшість керівників там отримує від ста до ста сорока шести тисяч гривень щомісяця, а звичайний прокурор відділу може розраховувати на зарплату близько вісімдесяти тисяч гривень. Ба більше, за даними дашборду Мінфіну, середній розмір нарахованої зарплати керівництва Нацкомісії з енергетики та комунальних послуг збільшився за місяць на шістдесят чотири тисячі вісімсот гривень. У серпні керівництву цього органу в середньому нарахували двісті двадцять три тисячі шістсот гривень, а вже у вересні двісті вісімдесят вісім тисяч чотириста гривень. І це найвищий показник серед органів центральної влади. Друге місце за нарахованими середніми зарплатами у вересні посіли керівники Національного агентства з питань запобігання корупції – двісті п'ятдесят чотири тисячі двісті гривень на місяць, хоча ще у серпні вони отримували сто вісімдесят шість тисяч сімсот гривень. Керівникам Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку у вересні в середньому нарахували зарплати у двісті тридцять шість тисяч чотириста гривень, тоді як у серпні середня сума становила сто двадцять дев'ять тисяч сімсот гривень.
Керівникам апарату Верховної Ради України у середньому виплатили по двісті три тисячі чотириста гривень за вересень проти ста дев'яноста восьми тисяч за серпень. Суттєво зросла й середня нарахована зарплата керівництва Державної регуляторної служби. За вересень керівники служби отримали майже втричі більше, ніж за серпень – сто вісімдесят шість тисяч гривень проти шістдесяти семи. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.